П'ятниця, десяте березня. Нарешті весна. Собаки відпочивають. Чуєте, кури голосять. Будівництво потрошечку, потрошечку рухається. Важко, але от там щось, щось вже починає, починає будуватися. Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Е, Сьогодні, сподіваюсь, у вас все добре. Дуже гарна погода, сонечко, не, не можу очі нормально відчинити. Сподіваюсь, що ви не перетрудилися в огороді, в саду чи де, бо поїхав на млин, о, тобто на олійницю, і, скажіть, там взяв лушпіння, людина замовила п'ятнадцять мішечків. Все село гребеться, всі гребуться, і старі, і малі. Класно, весна, нарешті якось дихається, ну, нам набагато краще. Сподіваюся, у вас все добре. У мене теж в родині все добре, все класно. Е, тільки що повернувся з Укрпошти, їздив відправки вам робити. І там ще більше <laughs> настрій піднявся. Заходжу на, на Укрпошту, ну, спочатку на Нову пошту, зробив там п'ять-шість відправок. Заходжу на Укрпошту, нікого. Зовсім. Я і все. Світла немає. Є. Інтернету немає. Є. Лампочки закінчились. Та ні, я, я... У мене просто щелепа така. Я... Як це? Ви що, не могли зателефонувати? Я би там ще кравчучку на прицепне там повісив би і тягнув би, тягнув, бо в мене стільки замовлень на завтра. Я ти що? Так класно настрій мені підняли. Ну, суперово. Тому вирішив зараз бистренько, поки сонечко не сіло, класна погода, запишу вам відео, дещо покажу, дещо розповім. Та й на п'ятниця, сьогодні шабат. Підніму вам настрій собі. Та що, ну, знаєте, через екран може і у вас на... усмішка буде, і настрій гарний. Так, давайте покажу маленьке вчорашнє відео і трошки поспілкуємось. дев'яте березня. Сьогодні день народження Кобзаря. Усіх зі святом. Нарешті є же з'явилася конячка, яка тепер дає мені змогу далі-далі рухатись. шість метрів доволі таки, ну, більш-менш комфортно. На четвертої, навіть на п'ятої трошки їхав, доїжджаємо. Треба тільки редуктор переробити від печки, бо від, від блоку якось вон, він там запитан, обмерзає, не можу їхати. Ну так, бензин, газ, бензин, газ. Нарешті, нарешті я отримав те, що треба. Зараз зніму відео. Вон там посилка.
Тачку з Нікополя забрав. Ви казали, що вона мені допоможе, тому що, ну, щоб на пошту не тягати перед собою, взяв кравчучку і погнав. Вожу вже третій раз, і третій раз парковка прямо перед входом в пошту. І вона <laughs> мені не треба. Ну, ну їздим. Діжачок для Оксанки, це їй подарунок, зараз <laughs> занесу додому, ну, щоб працювала. Висівки взяв, закінчились, ну, сьогодні зрання закінчились, з Нікополя брав шість мішечків, ну, не вистачило, у Крамера взяв ще два. Ну і вон посилка з Китаю, а, ще тридцять кіло трикальцію, на тиждень тридцять кіло уходить, тому сьогодні зустрів і сьогодні зразу замовив ще тридцять кіло. Так, давайте подивимось, що там. Так, отримав е, двигуни, е, мотори-редуктора для, ну, ті, які я використовую для будівництва автоматичних е, годівниць. Багато хто замовляв е, шнеки, е, не було двигунів, кому треба, буде ссылка в опису до відео і в коментарі буде ссылка на об'яву O L X. Побачите, є три вида двигунів, які вам треба. Е, що хотів розповісти. А, ну бачите, да? Почали з Оксанкою трошки туди-сюди. Ну, не хватає часу, просто не хватає, капець. Але будемо намагатись, будемо працювати, тільки праця нас спасає. Так от, що хотів, хотів розповісти. Трошечки я ще одну сходинку так вступив для свого розвитку, для свого кругозору. Я вперше в житті зробив замовлення напряму у Китаї. Як це було? Виявляється, є Alibaba, а є AliExpress. Все це належить Alibaba, але сервіс alibaba крапка com – це оптові продажі. Я просто ніколи не стикався, вдруг вам буде цікаво. Там продається все оптом. Наприклад, мені двигуни знайти, хто продає від десяти штук, було дуже важко. Я знайшов, тому сорок штук замовив. А так сто плюс. Наприклад, поїлки, да, ніпільні для, для дівчуль, там, для усіх, продаються, наприклад, від п'яти тисяч штук і вище. От. Ми усі привикли, що на AliExpress заходиш, замовляєш, тик-тик, все автоматом. На Alibaba все не так. А, що треба? Треба встановити контакт з менеджером. По-перше, це все происходить англійською. По-друге, дуже трошечки важко, то що коли ми працюємо, вони сплять. Коли ми спимо, вони працюють. Тому в нас там трошки є зазору в три години, коли ми можемо спілкуватись. І менеджер зазвичай е, продає багато-багато всього.
І коли ти щось питаєш, ти кажеш там хочу т т т, вона каже, я узнаю ціну. Проходить деякий час, там день, півдня, година. Потім ти ж задав питання там у десятій, дванадцять, а вона вже там менеджер пішла спати. А, тому трошечки складно. Я таки спілкуюся, все таке там. Коли доходить діло, куди вам відправляти? Кажу, ну, в Україну. Вона каже, там індекс, наприклад. Я пишу, проходить десь доба, каже, ні, ми в Україну не відправляємо. Шукаю іншу карто- контору. І так, так, так. І ніхто не відправляє. Думаю, ну щось не так. Щось я роблю не так, тому що знаю, що на Alibaba люди замовляють і на цьому как би, ну, заробляють гроші. Ну, в мене є друг Вова з Запоріжжя, той, що робить контролери. До речі, вчора багато хто спитав, а, на цих вихідних, начебто Вова обіцяв почати тестування коду свого програ... ну, цього програматора. Десь тиждень-два ми потестуємо, він тиждень програму саму поганяє, а я тиждень на своїх дівчулях. І буде програматор. І тоді ми будемо встроювати його в великий програматор, який а, світло вмикає, і це буде великий модуль. Класно. Ну, коротше, ми потроху рухаємось. Сподіваюсь, місяць і все буде. Може, два тижні, не знаю. Коротше, Вова дуже цифрова людина. Дуже на майданчиках Alibaba і, скажіть, eBay він дуже розбирається. Я йому такий телефоную: Вова, говорю, щось я роблю не те, щось у мене тут не клепає, що зробити? Він каже, ну, звісно, ти не те робиш. Є контора, ну, наприклад, в мене, говорить, є контора, ну, не в нього, а є контора, де він зареєстрований, Гуанчжоу знаходиться. Тобто ти робиш замовлення і відправляєш на адресу той контори. І та контора вже посилає, в неї є там за, ну, контейнера, там все вже маршрут налажений, і вона посилає у Європу, а з Європи попадає в Україну. Говорю, Вова, дай мені свій там, ну не логін, а так, логін і все таке. Говорю, та немає питань, тримай. Встановив контакт, зробив замовлення. До речі, розрахунок був з приватовського рахунку доларова, не взяло і цента комісія. Це було здивування навіть для самого Вови. Він каже, там зазвичай там три-п'ять відсотків, а тут якось отак. Тому розрахунок був без комісії. Потім була плата до Гуанчжоу, і з Гуанчжоу так, ви, так трапилось, що, коротше, ми там одну літеру не поміняли, коли Вова мені давав, і воно поїхало автоматом, ну дуже швидко все поїхало, ну як, по нашим меркам дуже швидко, поїхала, полетіла літаком. Планували морем, Розуміли, що у лютому там Новий рік, затримки, потім море, потім то-то-то, і так десь прикинули, ну, місяця три буде йти. Все отримали за два тижні, трошки більше, два тижні з Китаю. Дуже цікава цифра зараз буде. Моя посилочка, що ви бачили, двадцять два з половиною кілограма. двадцять два з половиною. З Китаю доставка до мене сюди. Цих двигуно-, двигунів ми привикли, що на Аліекспресі все безплатно. Це коштує тринадцять тисяч двісті шістдесят одна гривня без комісії. От стільки коштував, коштував самоліт, який привіз нам двигуни, який зараз от сьогодні два поїхало, завтра два поїде. Так що вот такой вот был путь. Вот так я розширив свої, скажімо так, око і все тепер знаю, і тепер вот так воно происходит. Так, що ще хотів поділитися. Сьогодні відео просто ділюсь інформацією. Хочу показати два відео із спільноти, які от на днях там викладали люди, і я викладав. У людей попитав дозволу, вони дозволили, ніяких там імен і все таке. І так, ви знаєте, що моя мрія — це не створити комбікормовий завод. Ні. Я дуже мрію колись створити курники сучасні, класні, мобільні, а, модульні, не знаю, але сучасні, класні курники. Оце моя мрія. Комбікорм поки що для підтримки, для заробітку, для того, щоб стати на ноги і годувати свою і трошки вашу птицю, і показувати, що ну, гарний корм — це, мабуть, вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків успіху. Давайте покажу перше відео е, мобільного, настоящого мобільного курнику, який знаходиться зараз у Києві. Е, ну, давайте подиві-, ну, подивіться відео, а потім продовжимо.
Як вам мобільний курник? Ну, коротше, я не перший. І люди вже тв- творять такі, ну, речі, просто дух перехоплює. Е, сьогодні спитався, ж можна викласти відео, все таке. Він каже: а хочеш знати, скільки він коштує? Я говорю: ну, якщо не складно, будь ласка, це дуже цікаво, я ж полюбляю ці цифри. Він каже: ну, у мене працювала людина над ним, але дещо я робив сам, тому не стовідсотково хтось це робив. Обійшовся людині такий курник п'ять тисяч триста доларів. <laughs> Круто. Я, я пишу, говорю, це скільки любові, скільки от бажання, от просто людина захот... ну, бажання було на своєму участку зробити курник, який би вписувався в цей загородний будинок і все класно. Ну, неймовірно класно, суперово. Так що є вже мобільні сучасні курники. Так, там автоматика не прям сто відсотків, але ну супер-супер. І е, людина мені скидала, я у нашу спільноту скидав. Дев'ята вечора людина на камеру спостерігає, як кури лягають спати. Ну, тобто з дому все контролює, все бачить. <laughs> Клас, суперово. Друге відео теж спільноти, ну спільнота бачила, але не всі там. А, подивіться, як люди тримають бройлера, які масштаби. Ну, круто вообще.
Вот такі от відосики у нас в спільноті. Е, я дуже не знаю, яка спільнота, вже дев'ятсот п'ятнадцять людей там наш, да? Надвечір, ну, люди там вчора там Григорій, да, там показав, як лупляться у нього курчата, всі там мімімішки, мімі. А, по-перше, встановили класне правило, а, тільки у понеділок у нас реклама, ніхто не спаме. Якщо в приват, будь ласка, пишіть там, кидайте рекламу, яку завгодно. Так класно, люди діля- діляться інформацією. Сьогодні була, ну, як, питання було дезінфекція е, інкубаторів і все, блуд, блудерів. Ну, все, де лупляться курчата, живуть там. Стільки інфи накидали, я, я геть там нічого не знаю. Думаю, блін, треба починати мені, так як нем- немає часу виписувати, та хоч скрініть якусь папочку на телефоні і туди закидувати, коли буде інкубатор, а він планується бути, то щоб я н- буду перепитувати у своїх же, у своїй же спільноті, він скаже: "Сашко, ну ми ж балакали за це, ну що ти?" Коротше, якщо вас буду перепитувати, то просто я не встиг записати, заскрінити, заскрінити, тому вибачайте. Приєднуйтесь, там багато чого. Ну, не то, що там прям супер-супер, але ну класно. Там, ну, класні люди, класні. Так, ну от і все. Е, що буде в коментах? В коментах буде ссылка на мої обяви в O L X, їх там вже десять. Чому я не роблю багато об'яв? Тому що за кожну, кожну об'яву я сплачую гроші, і то, що продається дуже, скажімо так, рідкісно або одноразово, я не викидаю на O L X. Просто мені люди пишуть, і я роблю під вас оголошення. А, що там появилось нове вчора? Вчора була мозгова знову атака. Я зробив корм для курчат а, з тридцятого по дев'яностий день. Цей корм є, а, коштує дванадцять п'ятдесят, і по цей корм є Б М В Т.
Б М В Д коштує двадцять дев'ять гривень, а двадцять п'ять кілограм Б М В Д – це сто кілограм корму для курчат. Ну, отак рухаємось вперед, потрошечку, не швидко, але рухаємось. Завтра буде теж важ-, важкий день. Заберу величезну посилку, їде посилка, я за неї заплатив, ну ще не сплатив, вона приїде, три тисячі гривень. Ну, щось такі суми за логістику, це просто щось... Пф, життя таке дороге, боже, що робиться. А, їде ре-, річ, я її протестую завтра, а післязавтра зроблю відео, прорекламую людину, яка це зробила для мене. В нього є канал, я на нього підписан. Ви теж можете підписатися і питати, скільки це коштує, як воно працює і так далі. Може, людина покине. <laughs> Говорю, Павло, ти, якщо все класно в мене працювати буде, а, покинеш просто курчат своїх і будеш виробляти те, що ти мені зробив. Все. Многонаціональна у нас Україна, тому комусь шабат шалом, комусь просто гарних вихідних. Хлопцям там, які захищають нам здоров'я, дякую вам, що ми змо-, можемо от спілкуватись. Все, слава Україні, слава З С У. До побачення.